Дивлюсь зараз багато розробницького TikTok, і там є такі часто порівняння .NET з Python, як вони працюють, одну і ту саму функцію виконують, і типу .NET – це щось таке старе, важке, багато, багато потрібно функцій якихось додати, щоб все мануально зробити щось. А Python, типу, там створив папочку, воно все автоматично туди-сюди, і все класно. Чи, може, це Python просто?
Насправді, <laughs> може бути, я не зможу сказати багато контексту по замовленнях на інші мови програмування, але якщо розглядати Python на таких проєктах, то зазвичай це саме парсення сайтів. Тобто набагато рідше будуть шукати людину, яка би розробляла якийсь веб-сервіс на Python. Зазвичай, ну, як мені здається, можна такий рейтинг зробити, тобто для Python це найпопулярніші і найдешевші замовлення — це там пропарсити якісь сайти, видати статистику, але з цим треба бути обережним, тому що те, що просять на Upwork, не завжди легально. Та. Далі я би сказав, що потрібно деколи людям, хтось вже колись брав замовлення на Upwork, їм зробили якийсь код, і їм потрібно щось там апдейтнути, змінити. Це також дуже часто зустрічається. І вже далі може бути розробка, типу як backend девелопера.